Три кілометри до кордону щоденні обстріли. В місті немає газу, електроенергія подається з перебоями. Замість до 17,5 тисяч в Вовчанську зараз мешкає близько 4 тисяч людей. Щоденно хтось виїжджає. Окупанти б'ють по житлових будинках. саме в цьому місці зранку був прильот. Пошкоджені будинки, постраждалих немає. Це добре, але в цих домах не залишилося вже людей, бо центрального опалення немає. А отопляти, ну, конвекторами і всім таким уже немає сенсу людям, бо немає вікон. Тут неможливо вже жити. І так кожну неділю прилітає то тут, то в тих будинках прилетіла. Тут майже немає ніде не вікон. Балкон три етажненька, третій етаж. Кухня, це наскрізь. Трохи там стіни, мебель трохи побила. Ну так вам є куди їхати? Чи от родини ви зараз евакуюєтесь взагалі з Ловча? З Зловчанська? Ні, ну є куди їхати. Слава Богу. Поїдемо. Після нового року обстановка в місті напружена, кажуть в поліція. В місті постійно лунають обстріли зі сторони Російської Федерації. Так як ми знаємо, що тут кордон знаходиться. Зараз від нас 3-4 кілометри, то ми не розуміємо самі, в який час будуть обстріли. Вони лунають в 6 ранку, в 12 дня вночі, в день, то вистріли передбачені. Обстрілюють в основному з артилерії або мінометів. В місті залишилось близько 4 тисяч осіб, але залишилися всі майже це вчасному секторі. Бо ситуація з опаленням в місті дуже складна. Газ раніше надходить з Російської Федерації, і зараз його перекрили. Світло теж не завжди з перебоями бувають прильоти. Сьогодні зранку було два прильоти. Світла в місті зараз немає. Ви знаходили зараз в лікарні, лікарня працює на генераторах. Найскладніше мешканцям багатоповерхівок. Температура в квартирах наближається до нульової. Ми залишилися без газу, і коли він буде, ми теж не знаємо. На жаль, сьогодні електрика це єдине те, що зігріває людей. На жаль, світло теж буває не постійно, але наші електромонтери, дякуючи йому, вони постійно ремонтують. І ми весь час отримуємо це світло, коли це є можливим. Так склалося ще з радянських часів, що той трубопровод газу, який йшов до нас, він йшов з Шебекінського району Російської Федерації. Так і якось їх все влаштовувало. Я так наскільки я розумію, це був якийсь проєкт, да, який планувалося зробити. Вже українську нашу цю гілочку газопроводу, але, на жаль, так і не закінчилось. Електрообігрівачами гріємось. Ну, я в частному секторі живу. У мене теж газове опалення, ну газу нема. Газ... Хоча газ український, ну через Росію він вже сюди приходив, Бавчанськ. Шиболинка ж. Ну, Це ще при Союзі зробився газопровод. Ну а так, обігрівачами. Якщо немає обігрівачів, звісно. Немає. Як от люди, можливо, знайомі, які в багатоповерхівках, скільки ж у них тепла зараз? Було? О, це складно. Якщо у нас у хаті, скажімо так, ну, от 12 до 15, то у них, ну теж, якщо обігрівачі, одну кімнату можна нагріти. Ну вже в багатоповерхівках мало хто залишився. Котельня, яка опалює міську лікарню, працює на дровах. Найпоширеніші діагнози зараз це мінно-вибухові травми та струс головного мозку. Пацієнтів небагато, тож лікарів вистачає. У нас було по штату більше 300 чоловік, якщо більш так сказати 318 медичних працівників. Наразі у нас залишилось 163 лікарів. У нас було 86, Зараз у нас залишилось тільки 20, Майже по одному-два лікарі по відділенню. Тобто відділення цієї та реанімації один лікар, терапевт у нас також один, невропатолог у нас один, працює у нас лор-спеціаліст також один, окуліст один. І благо у нас є медичні працівники, які постійно вчаться, виконують всі інструкції, які зараз на даний час потрібні, щоб зберегти своє здоров'я та життя. Тобто, ви бачите, у нас закриті. Скрізь вікна мішками, тому що 2 січня у нас був обстріл. Олександр Юрійович працює охоронцем на місцевому підприємстві. Повертався додому з нічної зміни, коли потрапив під обстріл. До пенсіонного дійшов. і ось для пенсіонного якраз в цей час, ну, 8 кішового детальна, почали бомбити і позавчили роднення. и попал сюда. Осколками или полом? Да, осколок, Чикаками даже. Но оно как-то прошло. Ну, по погулу даже видно, что оно что-то квадратное попало. А сюда чем вон, Квадрат какой-то через это разорвало тут все. Усі операційні перемістили в ту частину будівлі, що не зазнає обстрілів. Зараз ми оперуємо, тому що вогни на, не на бік кордону, а взагалі оперували в третій операції, і зараз тут, тому що тут більш безпечніше. Взагалі їх три, це одна з них. Кожна готова, кожна має свої апарати, кожна повністю. Тобто, ми можемо, наприклад, бувало таке, що у нас, наприклад, поступає там не один, не два, а три одразу людини поранених, і буває таке, що. Однопрацівні быстро зробили, перебігли в іншого, доробили. Ну тобто буває таке, що між операційними приходиться бігати там по п'ять разів. У хірургів вже зібралася колекція уламків, які вилучили під час операцій. Частину забрали правоохоронці. Ось кульове поранення було дістало. Ось це було з грудної клітини. Бачите, тут ще скло залишилося. Всі по різних зараз. Все воно потім піде під слідство. Ви це зберігаєте Я... як докази, як речі докази. Так. Тетяна нещодавно закінчила навчання і працювала в харківській лікарні. Вовчанськ приїхала до батьків. На вихідні приїхала до батьків і не змогла виїхати більше. І тому вирішила піти сюди, бо розуміла, що лікарі виїжджають, медсестри виїжджають, лікарів і. Взагалі штату не вистачає, і приїхала сюди Віктор Іванович мене всьому навчив тому, що треба було, тому що воєнний час це таки немирний час, і там має бути свої навички. Найстрашніше це те, що потрібно було лікувати людей, які заходять зброю, і ці люди можуть піти проти тебе. Оце було саме найстрашніше, напевно. А взагалі, то по роботі все було звично. Тільки ось це, що треба було співпрацювати з людьми, які проти тебе можуть в будь-який момент. Щось почати. Ось це було так. Це було важко. За відділення хірургії Віктор Іванович згадує найважчі дні для лікарні. Перше, що ми побачили, це було в 5.40. вони пересікали напротив лікарні. Через міст переїжджали перші авангарди кантіміровської дивізії. Це те, що ми бачили з собственими глазами. От перший пацієнт був без 20 на на восьму. Привезли пораненого. Він сторожем був в школі. Вони обстріляли школу і привезли туди сторожа. вже поран. Це був саме наш перший пацієнт військового часу. Зразу через декілька хвилин привезли поранену сім'ю. Але ж жінка померла в скорі. У нас був тільки померлий ти важко поранений чоловік, у якого було кульові поранення червної порожнини, грудної клітини, нижніх кінцівок. В шокі ми його в операційні прооперували. Але ж після обіду, через декілька годин, він помер від і кровопотрати, і шокового стану. І, ну звісно, несовмістиме життям стільки кульових поранень. Він був розстріляний танкістами Кантіміровської дивізії. Цей ж день була сім'я, сім'я їх. На дойку, це було Бурлуцького району. Вони їхали на дойку. Там було один, два чоловіка і три жінки. І з цих жінок одна була 16-річна дитина. Їх всіх розстріляли російські солдати. Вони проїжджали мимо танка. І в дитині було кульове поранення голови. І всіх були кульові поранення. ми всіх їх проперували, ніхто не помер. Дитина… Дитину проперував наш харківський нейрохірург. Він у нас проживає в Овчанському районі. Взагалі, ми за пару днів перших пару днів ми прийняли дета більше. П'ятнадцяти чоловік, це за перших днів. Саме великий був у нас одномоментна, коли у нас було по 24 чоловіка. Це були поранені Донецької, Донецької армії, коли наші війська їх дуже сильно, дуже сильно їх туди розбомбили, і вони тоді було зразу одно момент, поранених. Лікарня отримує необхідні медикаменти. Львівські волонтери придбали для медзакладу апаратуру. Привезли спеціально для цієї лікарні, спеціально до цього місця на їх запит, наркозно-дихальний апарат Драгер Фабюз Premium. Та додатково до нього придбали кисневий концентратор. Оскільки ми маємо інформацію, що кисень не постачається в місто. Придбали медичний компресор, і все необхідне для того, щоб цей апарат зміг врятувати. Якомога більше життів, окрім цього, ми привезли багато різних медикаментів, медичних приладів, знарядь для хірургії, різних катетрів, анестезії, інфузійних розчинів та все, що ми змогли от за короткий проміжок часу зібрати і доставити сюди. Вже третій місяць у Вовчанську працює гуманітарний центр, який займається допомогою мешканцям. Ну крім продуктових наборів, які на щастя зараз потрошку більше почали привозити. У нас постійна потреба у памперсах для дорослих. Це обов'язково, оскільки є лежачі хворі, які потребують цього і дуже часто. Потім теплі речі, ну, одіяла, так, потрошку приходять, але люди бажають більше, оскільки ті, що живуть у таких багатоквартирних домах, будинках, то вони, на жаль, за, ну, там температура може плюс 5, може, цили, і так от. І обігрівачів електричних катастрофічно не вистачає, люди потребують, оскільки іншим грітися нічим. Буржуйки ми отримуємо, але буржуйка, вона, на жаль, не завжди можна і становити. В тих житлових будинках, де вони проживають чи квартирах, тому люди гріються цими обігрівачами і не всіх вони є. Дуже-дуже потреба є. Ну і Навіть якщо буржуйки встановити, не завжди можна отримати дрова, оскільки у нас, іначе ліс скрізь, але заміновано багато чого, і в ліс не пускають, і цих лісорубів, і ліс не привозять людям, на жаль. Патрульні забезпечують порядок на вулицях. Тривають стабілізаційні заходи. Виявляємо людей, які здійснили колабораційну діяльність, які підтримують і наразі державу окупанта. Але основна наше завдання в даному місці це правоохоронна діяльність. Ми підтримуємо громадський порядок і, звичайно, ж гуманітарна місія. Ми забезпечуємо лічну безпеку на, гуманітар... на пунктах видачі гуманітарної допомоги і самі особисто доставляємо до віддалених сел гуманітарні набори людям. Я їжу. На віддалені села нашого району, які знаходяться на кордоні, бо не всі волонтери хочуть туди особисто їхати. Ну, це теж потрібно зрозуміти. Всі люди, які зараз знаходяться в Овчанську, це 99,9% населення. Це люди, які чекали нашого приходу, чекали Україну. Всі, хто не чекав і всі, хто підтримував ВРФ, перед нашим заходом сюди, до цього міста, на початку вересня, вони всі виїхали до держави окупанта. Люди нас зустрічали дуже радісно. Коли ми зайшли в місто, це було 11 вересня. Ми 11 вересня зайшли в місто. Нас відразу окружила куча людей місцевих. Це було дуже приємно, тому що люди почали кричати, скандувати, співали з нами гімн, піднімали прапор на площі. Ну це було дуже приємно, що люди нас чекали і дочекалися. Нарешті так і буде в цьому місті. все, все буде Україна.